Всіх вітаю, друзі, на каналі. Зараз відбувається щось неймовірне між Канадою та Сполученими Штатами Америки. І я зразу тут для вас, українців, які з України дивляться мій канал, вам цікаво справді, що ж відбувається з середини Канади, з середини Сполучених Штатів Америки. І тому ви підписалися на цей канал, щоб не пропускати постійні новини, важливі новини, які зараз розгортаються щосекунди. Дональд Трамп думав, що йому вийде, йому вийде дотиснути економічно, задавити економічно Канаду, задавити економічно простих канадців, які ні в чому не винні. І потім, коли канадці почали говорити про те, що будуть ставити тарифи на електроенергію, яка зачіпить потенційно вже американців, то Дональд Трамп сказав, як можна таке робити, як можна нападати на простих людей і щоб прості люди від цього страждали, що це дуже підло з боку Канади, і що Канада взагалі така сама, як Володимир Зеленський, невдячна, невдячна Сполученим Штатам Америки за те, що Сполучені Штати Америки всі ці роки разом з Канадою займалися торгівлею, і Сполученим Штатам Америки не потрібна Канада була, але просто так платили гроші та піднімали канадську економіку. Знаєте, коли таке чуєте і слухаєте, це смішно, тому що, по-перше, сталь і алюміній Канада найбільше експортує в Сполучені Штати Америки. Для американців саме їм це дуже сильно потрібно. Канада експортує автомобілі, запчастини, Канада експортує нафту, Канада експортує важливі ресурси, до речі, які зараз потрібні дуже сильно Ілону Маску. І Канада має дуже багато всього, і Канада може легко собі теж дозволяти, але одного Дональд Трамп недооцінив, що канадці і самі люди канадці будуть настільки підтримувати свій уряд і будуть тиснути свій уряд вперед, щоб показувати Дональду Трампу, що варто поважати свого партнера. І деякі лідери канадці сказали, що вони більше не будуть так довіряти американцям після цього всього, що відбулося саме зараз, і відносини між цими країнами псуються просто на очах. Розумієте, зараз навіть люди, всі ті, що поїхали за кордон, в Сполучені Штати Америки, відпочивають, вони не хочуть бути в Штатах. Зараз в Торонто, якщо йти проходити митний контроль, як летіти в Сполучені Штати Америки, колись це все було забито людьми, студентами, на літо, весною. Зараз просто все пусто, бо канадці показують єдність і канадці теж хочуть задавити. Задавити економічно Сполучені Штати Америки. І вони можуть зробити великий удар. Такий удар, що вже видно на фондовому ринку.
Вже видно навіть, як риторика Трампа міняється, як Трамп навіть е, спілкується та говорить. Його це дуже нервує і його дратує, що Канада справді робить назад це. Він думав, що він просто буде ставити, а канадці будуть це не робити, тому що е, федеральний уряд Канади, якщо фактично поставив би ці тарифи, то так само і канадці будуть більше платити. І Дональд Трамп думав, що Канада не зможе це зробити і що Канада не буде це робити. Але канадський уряд сказав, що він буде йти до кінця, і він буде відповідати долар до долару американцям за їхні тарифи і за їхню зраду прямо зараз. І Дональд Трамп продовжує погрожувати Канаді, продовжує говорити про те, що п'ятдесят першим штатом Канада повинна стати, і що Канада в Британській Колумбії має дуже багато води, дуже багато е, ресурсів, і потрібно цю всю воду на Каліфорнію посилати, бо в Каліфорнії дуже сухо, і це було би дуже зручно і добре, якщо би Канада була би під контролем фактично Сполучених Штатів Америки. І Трамп хоче дійсно ресурси. Він хоче ресурси, які, до речі, Джастин Трудо проговорився, він говорив до бізнесменів, канадських бізнесменів за закритими дверима, але журналісти почули та прослухали його розмову, де він підтвердив, що Дональда Трампа, Трампа погрози є справді серйозними, де він хоче анексувати Канаду, де він хоче саме ресурси Канади, де він хоче доступ до цієї великої та багатої країни. І це канадцям не подобається, бо канадці є своя країна, в них є своя культура, в них є своя національність, їм не потрібні американці. Навіщо їм американці, якщо вони мають стільки ресурсів, вони теж можуть собі дозволяти і робити, що вони хочуть і забажають. І Трамп поставив, встановив ці, ці тарифи на сталь та на алюміній індустрію. Багато людей потенційно в Канаді втратять роботу. Звісно, Канада відчує це на собі, і багато грошей ці бізнеси втратять. І федеральний уряд не міг просто не мовчати. І він встановив назад дуже великі тарифи, долар до долару на даний момент, який буде йти не тільки на е, сталь, чи на алюміній, чи на якісь там різну продукцію іншу, яка йшла, а на майже на все. Майже на все, щоб показати і поставити тиск назад на американців, щоб американці почали відчувати цей удар, і вони вже почали його відчувати. Фондовий ринок впав і падає ще до сих пір. Тесла, акції Тесли падають, імідж Ілона падає, імідж Трампа падає, Венса імідж теж падає, навіть самий двоюрідний брат Венса налетів на нього, який захищав Україну, та сказав, що це просто гидко йому було дивитися на це все, що відбувалося в Білому домі. І віце-президент Сполучених Штатів Америки, знаєте, так собі відповів, сказав, що він все рівно любить свого двоюрідного брата і він не ображається на нього. Але е, його двоюрідний брат, який захищав Україну, воював е, з українцями, він сказав, що він може легко з Венсом зустрітися і йому все розказати дійсно, як все відбувається справді в Україні.
І, і це показує вам конкретний якийсь неспокійність і нестабільність, яка зараз відбувається. І Трамп говорив про те, що буде золотий вік. Трамп говорив про те, що все навпаки покращиться для американців. І Трамп навпаки говорив, що потрібно піднімати економіку і знижувати ціни в магазинах для американських, американців простих. І що ви зараз бачите? Ці тарифи, вони теж будуть дуже вдаряти по американцям. Теж американці, американські бізнеси теж будуть сильно втрачати і потенційно звільняти своїх робітників, та деякі можуть взагалі закритися. І Трамп погрожує, що він взагалі закриє автоіндустрію Канади, щоб просто додавити країну. І мені цікаво, от канадці його запитують, за що? Що Канада зробила Сполученим Штатам Америки, щоб до такої степені мати бажання саме тиснути та, та вбивати економіку Канади. Трамп говорить, що простих людей не потрібно чіпати, але тут прості люди, прості люди, просто Канада може теж потрапити в рецесію, люди не будуть мати достатньо грошей, деякі можуть втратити свої хати, будинки, роботи. Ну навіщо це робити тоді? Тож Канада що, щось погрожувала, чи щось робила, чи не хотіла займатися торгівлею, чи не постачала постійно нафту, яка дуже важлива, потрібна для Сполучених Штатів Америки, або не захищала е, позицію американців та не була з американцями. Звісно, що канадцям прикро, звісно, що канадці будуть злі, і звісно, що канадці теж мають свій характер і теж мають право на це, щоб захищати себе та показувати свою позицію, а не бути, знаєте, невідомо ким, так як Трамп завжди міняє свою думку. Один день він каже, що чорне, інший день, що біле. А Канада хоче конкретики. Канада поставила ці тарифи, не буде їх знімати, поки Дональд Трамп повноцінно свої не зніме. І я думаю, що таким чином Канада ризикує, але Канада показує, що Трампу не, щоб Трамп дуже не вимахувався і не дуже рухався не в правильний бік. Бо Трампу зараз треба зупинитися, трошки охолодити і зрозуміти, якщо він хоче бути в офісі і хоче бути президентом надалі, щоб не було в нього проблем, то йому треба трошки зупинитись, особливо з Канадою. Не треба на Канаду так наганяти, бо Канада це точно зараз не є найбільша проблема Дональда Трампа на голові. Йому зараз треба завершити війну в Україні, йому зараз треба врятувати економіку Сполучених Штатів Америки, а не, не, не знищувати її, і навпаки налагоджувати стосунки з світовими партнерами на дипломатичному рівні зі всіма світовими партнерами. І тоді потенційно може настати якийсь спокій е, і якісь, е, якась стабільність нарешті. Дякую, друзі, що додивилися відеоролик до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.